В області завершився щорічний огляд конкурс аматорських театральних колективів «Театральна весна Кіровоградщини». Протягом місяця провідні театрали оцінювали гру акторів-аматорів в Кіровограді, Олександрії, Новгородківці, Побузькому та Світловодську. Загалом оглянули зо три десятки районних колективів. Завершили в Новоукраїнському палаці культури ювілейний. Як закривали 55-ту театральну весну, знає Сергій Михайлін.
Себе показати і на колег подивитись з'їхалися чотири районних колективи. Усі вони мають звання «Народний аматорський театр».
Він це звання здобуває за багаторічну якусь плідну творчу роботу, за те, що в ньому виникають вже традиції певні, якісь риси і ознаки, притаманні лише цьому колективу, індивідуальність.
Це звання театрали підтверджують кожні 3 роки. Колектив з Підвисоцького на конкурс приїхав з виставою за поемою Тараса Шевченка «Наймичка». Його учасники – люди різні за професіями. У виставах грають у вільний від роботи час. Всіх об'єднує любов до сцени.
Спонсори нам тільки оплатили дорогу сюди приїхати, а весь реквізит, вся декорація, костюми – це все те, що просто ми самі любителі театру, люди, які працюють, вони і готували все. Вони і збирали ці костюми, і шили.
Деякі театрали ставлять п'єси за оповіданнями, самі пишуть діалоги та навіть вірші до вистав. Колектив з Липняжки представив воєнну драму.
Ми довго думали, все перечитали, такого щось не знайшли, те, щоб нам сподобалось, і ми вирішили самі написати.
А це Народний театр Новоукраїнського палацу культури «Ювілейний». На сцені більше 30 років. Нині в них прем'єра. Виставу комедію «Піч на колесі» готували півроку. Режисер як тренер налаштовує команду перед виставою.
Дітки, дивіться, не бояться. Хорошо виступаєте, даю по шоколадку. Погано — по шиї, оце щоб знали.
Головне – знайти відгук у глядача, впевнений керівник театру.
Ми на сцені намагаємось показувати такі історії, які в житті не буває. Тому що якщо таке в житті, то на що його на сцені робити? Вони в житті люди це бачать. Щоб тут якась була якась казка, якась фантазія, якась щось незвичайне. Щоб
Діти до гри на сцені відносяться з ентузіазмом.
Цікаво, хочеться пережити ті всі емоції на собі. Стараєшся, виходить, інколи не виходить, все одно стараєшся. Так.
Ну, для дітей це, звичайно ж, дуже важко грати на сцені. Ну нічого, ми себе опановуємо і стараємося бути кращими і грати як вже дорослі люди.
Багато молоді в колективах з'явилося. Люди, мені здається, яскравіше стали грати. У них репертуар дуже гарний, дуже багато сучасних творів.
З фаворитами журі конкурсу вже визначилися. Проте всі секрети не розкривають. Нагородять їх під час церемонії відкриття Всеукраїнського свята театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Сергій Михайлін, Микола Головко. День за днем.